Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Тут я хотів би поговорити про многочлени. І так, що таке многочлен? Зробимо от що. Я запишу кілька одночленів. Ну, що таке одночлен, ми говорили в попередньому відео. Значить, от я беру один якийсь одночлен. Далі беру другий якийсь одночлен. От нехай буде от такий він, да? І якийсь третій одночлен. Третій одночлен. А тепер я беру і додаю їх. Ну, додавати можна, віднімати. От я поставив два плюси. Додав. Так от, отака от сума одночленів і називається многочленом. В даному випадку многочлен складається із трьох одночленів. От один одночлен, другий одночлен, третій якийсь. Їхня сума дає нам многочлен, який називається тричлен. З трьох членів складається. Наприклад, якщо я запишу от такий многочлен. 3xy, наприклад, плюс y в квадраті. Да? Скільки тут одночленів? Рахуємо. Значить, це один одночлен, це другий одночлен. Їх два. Значить, відповідно, як називається такий многочлен? А такий многочлен буде двочленом. Наступне питання. Значить, думаю, це зрозуміло, да? Наступне питання. Подібні члени многочлена. Що це таке? Значить, от я записую якийсь такий великий многочлен. От, наприклад, 6а, b в квадраті, плюс 4а, да? Плюс, що там, 7аб в квадраті, нехай буде, аб в квадраті, мінус 2а і плюс там b. І так, що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є подібні члени, тобто одночлени з однаковою буквеною частиною. Наприклад, от тут у нас однакова буквена частина і тут однакова. Значить, ці члени многочлена подібні. Так, ще де в нас однакова буквена частина? Ось тут А І дивимось, тут теж А, значить, вони подібні. Ну, до цього, відповідно, немає подібного. Значить, за розподільним законом їх можна зводити. Наприклад, 6аб в квадраті і 7аб в квадраті. От, АБ в квадраті, ну як можна? Винести за дужки, да? В дужках буде 6 плюс 7. Значить, 6 плюс 7 це у нас буде що? 13. Так? 13 А Б в квадраті. Далі. Тут зводимо 4а і мінус 2а. 4 віднімаємо 2. Буде 2. Значить, буде 2а і плюс b. Ось у нас многочлен, зведений многочлен. Тобто ми звели подібні члени многочлена. Ось. Такий многочлен ми називаємо многочленом стандартного вигляду, тому що в нас не повторюється члени многочлена, значить, це стандартний вигляд одночлена. А як визначити степінь многочлена? От, наприклад, я записую, скажімо, от такий многочлен. Наприклад, там 3а в квадраті y плюс 4ay плюс там 2y якийсь там буде, да? І мінус, наприклад, там 36. Да? Що ми будемо називати? А що ми будемо називати степенем такого многочлена? А давайте ми знайдемо степінь кожного одночлена, тобто кожного члена цього многочлена. От, наприклад, визначаємо степінь ось цього многочлена. Який степінь? Тут а в квадраті, а тут y в першому. В першому. Значить, разом буде 2 плюс 1 буде 3. Да? Значить, степінь цього одночлена третій степінь. Далі. Тут визначаємо, ось отут, тут. Ось отут. Значить, тут одиничка стоїть а в першому, і тут y в першому. Значить, одиничка і одиничка буде 2. Значить, степінь цього члена дорівнює 2. Степінь цього y, значить, це y в першому. Да? Значить, цього перший степінь одночлена. Ну, а тут нульовий степінь, тому що змінної нема, значить нульовий степінь. Так от, який у нас самий старший? У нас самий старший одночлен третього степеня. Ось цей одночлен третього степеня. Значить, і степінь цього многочлена, от степінь цього одночлена теж буде рівний 3. Значить, оцей степінь одночлена рівний 3. Отак визначається степінь одночлена. Тобто це степінь найстаршого члена многочлена. Я думаю, що це зрозуміло, так? Давайте розглянемо, як додаються, віднімаються многочлени. От візьмемо два многочлени. Оце один многочлен, це другий многочлен. Щоб їх додати, ми беремо їх в дужки і додаємо ці многочлени.
Ось. Значить, що ми робимо? Перший крок. Розкриваємо дужки. Значить, перед дужками тут стоїть знак плюс. Да? Значить, ми розкриваємо дужки, нічого не змінюючи. 3 знаки не міняємо. 3х в квадраті y плюс 4х в квадраті y в квадраті мінус 6xy. Тут перед дужками теж плюс. Що ми опускаємо дужки, знаки доданку не змінюємо. Значить, плюс 3х в квадраті y плюс 3х в квадраті y в квадраті і плюс 22y. Розкрили дужки. Так. Далі дорівнює. Дорівнює. Визначаємо подібні доданки. Значить, от х в квадраті y, да? Ось цей, підкреслюю однією рисочкою. І х в квадраті y у нас ось отут. Підкреслюємо, да? Далі. Дивіться, у нас тут х в квадраті y в квадраті, я підкреслюю двома. І де ще в нас? Ось тут х в квадраті y в квадраті. Все. Тут xy до нього немає, і 22y до нього немає. Значить, зводимо подібні. Цей, ось цей зводимо з цим. Ось цей з цим. Значить, що? 3х квадраті y і 3х квадраті y. 3 плюс 3 буде 6. Значить, що буде в нас? 6 х в квадраті y. Тепер з двома зводимо, з двома підкресленими рисочками. Да? 4х квадраті y квадраті і ось цей буде разом скільки? 7. Значить, буде 7 х в квадраті y в квадраті. Тепер у нас залишається цей, переписуємо, да? Х в квадраті y, 6xy і плюс 22y. І так, після додавання в нас вийшов отакий многочлен. Значить, який порядок? Щоб додати многочлени, беремо їх в дужки, ці многочлени, і додаємо чи віднімаємо, дивлячись, яка дія. Після цього зводимо подібні доданки. І в нас має вийти многочлен стандартного вигляду. До речі, а скажіть, а який степень цього многочлена? Подумайте. Так, значить, в кого вийшов многочлен четвертого степеня, значить той правильно міркував. Добре.
А тепер як помножити одночлен на многочлен? Це діється, робиться досить просто. От, наприклад, беремо отакий многочлен і множимо на такий многочлен. Наприклад, там х в квадраті мінус 7х мінус 2. Ну, я беру такі простенькі приклади, щоб вам було зрозуміліше. Так, схема яка, алгоритм який, як множити. Дивіться. От, наприклад, оцей беремо одночлен і множимо його спочатку на перший член, потім його множимо на другий і на третій. Перемножаємо. Тобто цей одночлен множимо на кожен член даного многочлена. І так, починаємо. 3х на х в квадраті. 3х множимо на х в квадраті. Далі мінус 3х множимо на 7х. І потім беремо це 3х, множимо на мінус 2. Значить, мінус 3х помножити на 2. Ну, цей мінус я поставив спереду. Дорівнює. Дорівнює. Так, перемножаємо х на х в квадраті. Тут х першому, а тут х в квадраті. Ви пам'ятаєте, що при множенні степенів за однаковими основами показники додаються. Так? Значить, скільки буде? 3х в якому? В третьому степені. Мінус 3х на 7х. Що робимо? 3 на 7 – 21. Так? А х на х буде в якому? Так, в другому степені в квадраті. І тепер тут 3х на 2 множимо числові множники. Значить, мінус 3 на 2 буде мінус 6х. Ось у нас получився такий многочлен. Значить, от отака схема, множення одночлена на многочлен. А тепер дещо складніше у нас вийде при множенні многочленів. Значить, давайте перемножимо два многочлени. Двочлен на тричлен. Ну, наприклад, щоб вам було зрозуміліше, значить, беремо так, отакий двочлен. Х плюс y, так, множимо на тричлен на а плюс b плюс c.
Значить, як перемножити такі многочлени? Значить, схема наступна. Дивіться, схема наступна. Перший член беремо першого і множимо на кожен член другого. Значить, х множимо на c, х множимо на c і х множимо на ось цей, на третій член. Тепер беремо другий беремо член першого многочлена ось цей, і множимо так само. Множимо його на перший, беремо його множимо на другий і на третій. Що в нас виходить? Давайте беремо, значить, по цій схемі робимо. Х на А буде що в нас? XA. Далі х на B у нас буде XB. Х на C в нас буде XC. Тепер Y беремо. Y на А буде YA. Y на B буде що в нас? Плюс Y на B. Так? І Y на C буде плюс YC. Ось у нас схема множення многочленів. Якщо, наприклад, три члени на три члени, то так само кожен член першого на кожен член другого перемножати. Приклад. Давайте візьмемо простенький такий приклад для наочності. Значить, а мінус 8 помножимо на а плюс 7. А плюс 7. Такий простенький приклад. Дорівнює. І так, як множимо? Перший множимо на c і перший множимо на 7. Да? На кожен член другого. Значить, а на а множимо а на а. А множимо на а. Далі це а беремо, множимо на 7. Значить, плюс а множимо на 7. Тепер беремо другий член першого, мінус 8 тобто, і множимо на а. Мінус 8 на а буде мінус 8 множимо на а. І мінус 8, да, множимо на 7. В результаті в нас що виходить? А в нас виходить а на а. А в квадраті, правда? Далі а на 7 це буде плюс 7а. 8 на а це буде мінус 8а. І 7 на 8 56. Значить, мінус 56 дорівнює. Ви бачите, що тут подібні? Тут а і тут а, обов'язково зводимо. 7а відняти 8а, 7 мінус 8 буде мінус одиниця. Значить, а в квадраті мінус одиничка. Одиничка не пишеться, за що буде? Мінус а. І залишається мінус 56. От, після множення цих двох многочленів у нас виходить от такий, в результаті у нас виходить такий многочлен. Зрозуміло, правда?
Ну а тепер, як завжди, в кінці ми розв'яжемо декілька завдань. Значить, от я підготував такі завдання. Так? Перше, другий варіант завдання 1.4. Дивимося. Другий варіант завдання 1.4. Спростити вираз. Ось такий спростити вираз. І так, записуємо х мінус 2, мінус 2 на х плюс 2, х плюс 2 і мінус х на х плюс 3. Мінус х на х плюс 3. Дорівнює. Ну, до речі, це можна було б зробити коротше, можна зробити, використовуючи певні формули, формули скороченого множення. Може, хтось з вас і догадався, як зробити. Але ми зробимо з точки зору множення многочленів. Значить, в нас тут двочлен на двочлен. Значить, за схемою, як ми множимо? Перший на перший, перший на другий. Другий на перший, другий на другий. Да? Значить, перший на перший, х на х, х множимо на х. Ось. Х множимо на цей х. Да? Буде мати що? Х на х буде х в квадраті. Далі. Перший на другий, тобто х на 2. То що буде? Плюс 2х, так? Тепер беремо другий, множимо на перший. Мінус 2 на х, мінус 2 на х, це буде мінус 2х. І другий на другий, от другий на другий, це буде мінус 2 на 2, буде мінус 4. Так? Тепер тут, а тут виходить одночлен на двочлен. Значить як? Беремо його, цей одночлен, множимо на кожен член цього многочлена. Значить, що робимо? Х на х. Мінус х на х буде що? Мінус х в квадраті. Да? І мінус х на 3, то що буде? Мінус 3х. Дорівнює. Тепер дивимося. Подібні. Значить, х в квадраті і тут х в квадраті. Тут 2х, тут 2х. Зводимо. Беремо, значить, х в квадраті і мінус х в квадраті. Значить, що буде? Х в квадраті мінус х в квадраті, це буде 0. 2х відняти 2х, це буде 0, нічого не буде. Що залишається? Мінус 4, мінус 3х. Значить, записуємо в порядку складання степенів, це буде мінус 3х мінус 4. Дивимося, яка відповідь у нас. Мінус 3х мінус 4. Ось вона відповідь. Значить, це буде у нас відповідь А. Відповідь А. Все. Так, тепер давайте розглянемо. Тут у нас буде плюсик, ми зробили, да? 22 варіант. Завдання 1.3. 22 варіант. Так. 22 варіант.
Завдання 1, 3. 22, 1, 3. От спростити вираз. Да? Спростити вираз. 6х мінус 5. Давайте розглянемо. 6х це був перший, нехай. Це був другий. 6х мінус 5. Так. Мінус 9х мінус 8. Мінус 9х мінус 8. Дорівнює. Так. <clears throat> Значить, перше що? Нам дужки треба розкрити. Але перед дужками стоїть мінус. От, стоїть перед дужками мінус. А коли ми розкриваємо дужки, перед якими стоїть мінус, то ми ці дужки опускаємо, але знаки виразів, що стоять в дужках, міняються на протилежні. Значить, що буде? 6х мінус 5. А тепер опускаємо дужки, але знаки змінюємо. Значить, в дужках 9х було додатнє, а стане від'ємне. Мінус 8 було від'ємне мінус 8, а стане додатнім. Значить, плюс 8 дорівнює. Так, шукаємо подібні. Значить, от подібний, от подібний. До цього подібний цей, да? То тепер 6х мінус 9х. Скільки? 6 мінус 9. Що буде? Так, мінус 3х. А мінус 5 плюс 8. Числа з різними знаками. Від більшого модуля віднімаємо менше. Значить, 8 мінус 5 буде що? 3. Ставимо знак більшого модуля, тобто буде значення додатнє, буде плюс 3. І так, мінус 3х, мінус 3х, мінус 3х, плюс 3. Так, дивимося. Мінус 3х плюс 3, мінус 3х плюс 3, це де воно? Ось воно у нас. Відповідь В. Значить, це в нас буде відповідь В. Ставимо плюсика, що ми розв'язали. І вам додому буде ось розв'язати ці два. Самостійно. На все добре.